Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас урок на знаходження значень виразів, а також будемо розв'язувати складені задачі, які містять непряме збільшення числа. Запишіть в зошиті число 8 грудня, класна робота, каліграфічну хвилинку запишіть числовий ряд, починаючи з числа 8192. Пригадайте, на які розрядні доданки ми можемо розкласти це число. Відкрийте ваші підручники на сторінці 122, номер 644. Виконайте порівняння. Зробимо усно. 3300 додати 700 і 4001. Більшим буде 4001. 1852 додати 250 і 2002. Більшим буде сума чисел. 5601 додати 389 і 5390. Більшою буде сума чисел. 44 тисячі додати 640 і 44 тисячі 40. Більшою буде сума чисел. 9000 відняти 800 і 8192. Більшою буде різниця чисел. 4421 і 5020 відняти 600. Більшим буде число 4421. Наступний номер 645. Прочитай вирази, в межах яких розрядів треба виконувати дії. 213 567 додати 11 456. Обчислення буде виконуватись у межах одиниць, десятків, сотень, одиниць тисяч та десятків тисяч. 345 802 додати 34 791. Обчислення буде виконуватись у межах одиниць, десятків, сотень, одиниць тисяч та десятків тисяч. Наступний номер 646. Виконай віднімання. Результат перевір дією додавання. Запишіть, будь ласка, у себе в зошиті в стовпчик. 180 506 відняти 32 994. Буде 147 512. Перевіряємо дію віднімання дією додавання. 147 512 додати 32 994 дорівнює 180 506. Другий приклад. 184 007 відняти 56 748 дорівнює 127 259. Перевіряємо дію додавання. 127 259 додати 56 748 дорівнює 184 007. За необхідності поставте відео на паузу та запишіть.
Наступний номер 647. Запишіть в зошит слово приклади і записуємо їх в зошит. У нас додавання багатоцифрових чисел в стовпчик. Одразу трьох. Перший приклад 32 486, додати 5625, додати 391. Починаємо з розряду одиниць. 6 додати 5 додати 1 дорівнює 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 8 додати 2 і додати 9 – 19 і 1 – 20, 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 4 додати 6 і додати 3 – 13 і 2 – 15, 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 додати 5 – 7 і 1 – 8, записуємо, трійку зносимо. Відповідь 38 502. Наступний приклад 57 892, додати 6385, додати 24 589. Виконуємо обчислення, починаючи з одиниць. 9 додати 5 додати 2 дорівнює 16, 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 9 додати 8 додати 8 – 25 і 1 – 26, 6 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 8 додати 3 додати 5 – 16 і 2 – 18. 8 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 7 додати 6 і додати 4 дорівнює 17 і 1 – 18. 8 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 5 додати 2 – 7 і 1 – 8. Відповідь 88 866. Наступний приклад. 5678 додати 737 830 і додати 494. 8 додати 4 дорівнює 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 7 додати 3 і додати 9 – 19 і 1 – 20, 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 6 додати 4 додати 8 – 18 і 2 – 20, 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 5 додати 7 – 12 і 2 – 14, 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 3 і 1 – 4, сімірку зносимо. Відповідь 744 002. І останній приклад 135 806 додати 76 093 і додати 450 704. Починаємо з розряду одиниць. 6 додати 3 додати 4 – 13, 3 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 0 додати 9 і додати 0 буде 9, і 1 – 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо.
8 додати 0 і додати 7 – 15, і 1 – 16. 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 5 додати 6 і додати 0 – 11, і одиничка – 12. 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 3 додати 7 і додати 5 – 15, і 1 – 16. 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 додати 4 – 5, і ще 1 – 6. Записуємо шестірочку. Відповідь 662 603. Наступну задачу 648 виконуємо усно. У легкоатлетичній секції займається 18 осіб. Це на 7 осіб менше, ніж спортсменів у волейбольній секції. Скільки всього осіб займається у цих двох секціях? Звертаємо увагу, на що нам відомо, скільки займається осіб у легкоатлетичній. І ми знаємо, що спортсменів у волейбольній секції на 7, що їх кількість на 7 менша за осіб у легкоатлетичній. Це не пряме збільшення числа. Пригадуємо. Отже, спочатку ми знаходимо кількість волейболістів. 18 додати 7 дорівнює 25 осіб займається у волейбольній секції. Тепер шукаємо відповідь на запитання задачі. Скільки всього осіб займається у цих двох секціях? 18 додати 25 дорівнює 43 особи. Задача 649. Перша. У трьох секторах стадіону футбольний матч спостерігало 32 370 глядачів. У першому секторі було 11 240 глядачів, а в другому на 390 осіб більше, ніж у першому. Скільки глядачів було в третьому секторі? Подивіться, будь ласка, на коротку умову. Тут у нас задача на пряме збільшення числа. Запропонуйте мені, будь ласка, спосіб їх вирішення. Так, ви були праві. Записуємо. Перша дія 11 240 додати 390 дорівнює 116 340 глядачів у другому секторі. Друга дія 11 240 додати 11 630 дорівнює 22 870 глядачів у першому і другому секторі разом. Третя дія. Шукаємо відповідь на запитання до задачі. 32 370 відняти 22 870 дорівнює 9500 глядачів. Відповідь: 9500 глядачів було в третьому секторі.
Записали першу задачу, тепер перейдемо до другої. За один день три каси магазину обслужили 2145 осіб. Перша каса обслужила 960 осіб. Це на 96 осіб більше, ніж обслужила друга каса. Скільки покупців обслужила третя каса магазину? Тут у нас задача на непряме зменшення числа. Подивіться на коротку умову і дайте мені спосіб розв'язання. Все правильно, ви молодці. Перша дія: 960 відняти 96 дорівнює 864 особи. Обслужила друга каса. Друга дія: 960 додати 864 дорівнює 1824 особи. Обслужили перша і друга каси разом. Третя дія: 2145 відняти 1824 дорівнює 321 особа. Відповідь: 321 покупця обслужила третя каса. Тож, що спільного в цих задачах? Спільно ми шукали третє числове дане. Чому вони різні? Бо в першій задачі у нас було пряме збільшення, а у другій задачі непряме зменшення. Поставте відео на паузу, хто не встиг записати, і запишіть зошит. Наступний номер 650. Назви многокутники, які не містять кута А. Поставте відео на паузу та подумайте. Все правильно. Не містять кута А п'ятикутник BCDEK, чотирикутник BCDK та трикутник DEK. В зошиті треба записати, як ми знаходили периметр чотирикутника BCDK. Візьміть лінійки та виміряйте сторони. Так, у нас сторони 30, додати 40, додати 30 і додати 54. Порахуйте, будь ласка, який же буде периметр цієї фігури. В кого відповідь 154, ви молодці. Запишіть, будь ласка, в зошит. А вашим домашнім завданням буде сторіночка 123, номер 651, 652. Приклади треба виконати віднімання та зробити перевірку додавання. Дякую вам за урок. До побачення!